Ми маємо автомобіль Епіка два і п'ять. Е, Після заміни мотора встановили мотор з розбірки першої комплектності з, получається, об'ємом два і нуль. Об'єм у нас два і нуль. Зараз два і нуль D один. Об'єм. Тому зараз у нас відбувається таке, що хлопає в впускний колектор і багатить смесь. На двохлітрових моторах відсутній у нас розходомір воздуха. І присутнє отаке от керування потоком повітря в самому колі-, колекторі. І виходить, зараз коли одягаєш роз'єм на розходомір воздуха, машина починає робити як роторна Mazda. Так, рух, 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 получається, деренчить. Тому будемо віддавати блок на перепрошивку на двохлітровий, щоб перепрошили нам і відшили нам. Зробили Євро два, щоб відшили каталізатори і зробили Євро два. Тому така у нас ситуація. По, для, по початку, виходить, була проблема, що був неробочий один із датчиків, е, як він, лямбдозонд верхній, що займається корекцією палива, то в нас не робило даних три циліндра. Ми його замінили, циліндри заробили, але на низьких оборотах, виходить, він починає багатити, їдкий дим і виїдає геть в очі. Тому будемо віддавати все-таки блок на перепрошивку.